Коротше, вирішив я тут нещодавно навчитися махати кулаками як найкращі бійці світу, щоб у разі необхідності перемогти будь-якого руського солдата голими руками. Подивився всі кращі фільми про бойові мистецтва, пограв у декілька ігр файтингів і навіть записався на пробне заняття до тренувального бійцівського клубу. Хоча насправді так туди і не пішов, а забив я на цю ініціативу через те, що це вже було мені не потрібно. Я знайшов свого ментора, своє натхнення та таємний мальопис. Я відшукав одну з найбільш драйвових ігор, в яку я грав за останні роки – Midnight Fight Express. Midnight Fight Express – це гра в жанрі beat 'em up від третьої особи, яка запозичила деякі з елементів ігор Sifu та Batman Arkham, водночас висміюючи ці ігри та жанри в цілому за допомогою сюжету та деяких геймплейних рішень. Камера в грі розташована нестандартно для жанру в верхньому правому куті і нагадує більше якийсь діаблоїд, аніж класичні Double Dragon чи Fighting Force з PlayStation 1. Самі ж бої тут красиві та легкі для стандартного проходження, але глибокі та челенджні, якщо ви бажаєте відкрити всі костюми та трофеї в цьому храмі насильства та хаосу. Незважаючи на те, що в грі є недоліки та затягнутость, вона дарує веселий кінематографічний та стильний досвід навіть для досвідченого гравця. Але перед цим напишіть будь-який коментар та залиште лайк, будь ласка, це допоможе нашому каналу. Midnight Fight Express пропонує пограти за Бейбіфейса, колишнього представника злочинного світу, який забув своє минуле і як сплячий агент був розбуджений таємним дроном. Він більше зосереджений на виконанні своєї місії – перемогти бандитів до сходу сонця, щоб запобігти захопленню всього міста бандами психів, гангстерів та головного лиходія, який все і контролює, а також має тісні стосунки з головним героєм.
You're a regular John Doe. No medical records, social, not even a goddamn library card. Babyface.
Гра з перших рівнів вже демонструє підстильний та драйвовий саундтрек, що гравців чекає купа складних та іноді несправедливих сутичок із різноманітними бійцями протягом майже 7 годин геймплею, безліч кривавих та смішних моментів, що дійсно запам'ятовуються. Скажу більше, в один момент в самій кінцівці проходження я подумав, що награв тут вже десь 12 або 15 годин, хоча таймер консолі показував всього 8 годин активної гри. Неймовірний результат для жанру, і я не пам'ятаю гри в цьому самому жанрі beat 'em up, яка б дарувала так багато геймплею, різноманітних локацій та противників і не повторювала б себе саму протягом проходження. Була нещодавно Sifu, проте там гра була така складна для звичайного гравця, що її і зовсім нелегко було пройти, не кажучи вже про якийсь там час. Механіка гри та Core Game Design буде особливо знайомий шанувальникам серії Batman Arkham, останнього Спайдермена або навіть Sleeping Dogs, якщо ви пам'ятаєте цю гру.
Show these motherfuckers what it means to be son of
Усі бої складаються з управління темпоритму, розуміння, який супротивник зараз нанесе удар, та пошуку моменту пробування блоку у товстих ворогів. Для всіх цих елементів бою гравці матимуть доступ до легких і важких атак, які слід вчасно комбінувати, а також не забувати тактично використовувати гаджети, як, наприклад, пістолет чи мотузку. Просто закликати супротивника однією кнопкою чи прийомом не вийде, треба підходити до кожного ворога як до міні-боса. Для цього вам допомагає додаткова механіка контрнаступів та добивання. І якщо перші не сильно відрізняються від стандартної практики жанру, то ось добивання тут буває кулаками, зброєю, вогнепальною зброєю, лежачих супротивників і за допомогою різноманітних стін, речей чи оточення. Всі ці здатності гравець отримує не одразу, а через прокачку за проходження основної кампанії. Один рівень дорівнює одному скілу на вибір. Наявність кількох типів ворогів одночасно на полі бою і зустрічі з міні-босами допомагають підкреслити ці різні здібності та змушують гравців використовувати всі доступні їм механіки та навички.
What the hell? What's this asshole's deal? Wait, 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 wait!
Midnight Fight Express також не соромиться свого гумору з пародіями на такі фільми, як «Бійцівський клуб» та індустрію відеоігр в цілому. Перше можна побачити у моменті боротьби з персонажем на ім'я Кайлер Терден біля нічного клубу,
Come on, hit me before I lose my nerve.
а другу у місії, де Babyface приєднується до бійки подушками в ігровій студії, поки вони святкують вихід гри на 300 годин геймплею, яку вони зробили за 3 тижні. Напевно, це Activision, EA чи Ubisoft. Ще мені особливо запам'яталася місія в аеропорту, де ми вбиваємо російських гангстерів, що вже є прекрасним явищем, а при всьому цьому розробники тролять та кепкують над місією «Ані слова по-руськи» або «Ані слова російською» з Modern Warfare 2.
Remember, no Russian.
Проєкт постійно змінює декорації. В один момент ви боретесь з мутантами у каналізації, потім підриваємо нафтопереробну станцію, потім їдемо по трасі, маневруючи трафіком, а під кінець і зовсім підриваємо за допомогою C4 цілий літак.
Все сказав?
І незважаючи на все вище назване, гра не позбавлена і недоліків. Так ось, в грі не вистачає призупинення часу. Іноді гравець просто не може орієнтуватися, у якого супротивників вогнепальна зброя, хто кидає гранату, або звідки на тебе їдуть кляті байкери, які респавняться.
Є фокусування, яке ставить гру на паузу, але я не використовував його більше 10 разів за всю гру, що повністю показує його бездарність при проходженні основної кампанії. Баланс гри нерівний, знаєте, як дороги від Рівного до Луцька. Деякі боси або банди занадто складні в той час, як інші навпаки, легкі та проходяться з першого разу. Так, знову приклад: місія, в якій нам треба боротися з байкерами, створена якимись психами-соціопатами. На початку битви нам протистоїть 6-7 бійців, з двох з них вогнепальна зброя. Окрім того, локація має багато незручних місць та невидимих стін, де герой постійно застряє, а докупи на вас ще постійно їде камікадзе байкер, який вбиває з одного торкання. А, так і байкер не один. Гра постійно респаунить його після смерті, причому не цурається робити це просто на очах гравця. В цей момент ви не можете робити добивання, адже вони довгі і вас за цей час прикінчить байкер. Ви не можете відібрати зброю у супротивника, це теж довга анімація. Вам залишається просто перекочуватися і чекати, що камікадзе через проблеми з зором буде вбивати своїх братів, а не вас. Ну а після цієї битви на вас накидають ще й десяток нових байкерів. Виглядає це несправедливо та принизливо до гравця. Також я відмітив місію на шосе, в якій гравцю потрібно стріляти супротивників, маневрувати в трафіку та ховатися від мінігану босу. Права на помилку тут немає, просто подивіться на цей футаж та спробуйте слідкувати за дорогою. Питання виникає і до вогнепальної зброї. При проходженні я не розумів, чи правильно я навів зброю, або я зроблю хибний постріл. Як це можна було б вирішити? Просто додавання лазерного приціла полегшило не тільки управління зброї, а й захист від неї самого гравця, особливо від шотгана, який вбиває героя з одного пострілу, і зазвичай гравець навіть не розуміє, що у противника в руках була така іграшка. Я рекомендую цю гру всім геймерам, навіть тим, хто не любить жанр beat 'em up. Midnight Fight Express – це стильна гра з чудовим почуттям гумору, кінематографічним геймплеєм, яку варто взяти до уваги та дати шанс для проходження. Дякую за увагу, залишайте коментарі, з вами був Танос, Файте Найте!